Хагі-Вагі знову схопив мене. Я вже втомився перегравати цей рівень. Хочеться чогось нового. Братику, ти не повіриш, що подарувала мені моя подружка. Тримайся міцніше, бо зараз упадеш. Це нова гра Poppy Playtime Candy Room. Та ну, ти не жартуєш? Ми повинні в неї негайно зіграти. Ура! Ну ми швидше її пройдемо. Привіт, любі дітки. У мене для вас є щось смачненьке. Отакої, яка реалістична гра. Оце я розумію. три де ефекти. Любите солодощі? А як же ж? Тоді пригощайтеся. А! Ласкаво просимо до мого солодкого королівства. Ми потрапили в гру? Як це взагалі можливо? Це якийсь додатковий мод? Ну що вам подобається вдома в Маммі Лонг Легс? Що я бачу? Який несмак? Треба терміново переодягнути. Тепер на тебе приємніше дивитися. Мені подобається мій новий образ. Так, має досить стильний вигляд. Та ця сорочка не підходить до моєї бандани. Не хвилюйся, солоденький, це можна легко виправити. Ох, може, не варто. Я знайшла щось більш підходяще спеціально для тебе. Ого, ця кепка дизайнерська. Тепер ти будеш найкрутішим у коледжі. Що ж, ви поки граєте, а я незабаром повернуся. Я маю отримати чергове постачання шоколадного молока. Ем, до побачення. Тепер ми можемо їсти тут усе, що захочемо. Усе таке яскраве, а головне їстівне. Стільки льодяників, я задоволений своєю долею. Шоколаду багато не буває, однак почну, мабуть, із маленької плитки.
Мгм.
Ммм, райське задоволення.
Мгм.
О, я хотів пити, тільки ось не можу визначитися, яку газованку я хочу більше. Хм, час експериментів. Трішки цієї, а ще напій від Хагі, і цю хочу спробувати. Люсі, поглянь, що у мене тут. Ця цукерка так і вабить. О, що ти там знайшов? Я винайшов потрійну газованку. Дай зроблю ковток. Ну вже ні, налий собі сама. О, який приємний аромат. Завжди хотіла скуштувати хмарку. Ммм, цукрова вата. Ніколи б не подумала, що хмари такі смачні. Куди подівся Джейсон? Пішов веселитися і без мене. Гей, сестричко, приєднуйся. Я знайшов басейн з величезним ем енд емс. Я про таке й мріяти не могла. Мої карамельки, я принесла вам поїсти. Мама з татом ніколи б не дозволили нам на обід солодощі. Удача сьогодні на нашому боці. Тепер мені точно треба на дієту. Останні кілька пончиків точно були зайвими. Котра година? Люсі, тільки поглянь на час. Ого, як пізно. Нам треба повернутися, доки батьки не помітили зникнення. Однак тут ще так багато солодощів. Гадаю, не буде проблемою, якщо ми заберемо трохи з собою. Так, візьмемо зовсім трохи. Мамі навіть нічого не помітить.
Цього вистачить, поділимося з батьками. Ай, що це за невидимий бар'єр? Куди зібралися башкетники? Зі снеками не можна вийти. Та чому? Це нечесно. Правил треба дотримуватися. І як нам пронести ці смаколики? Я не хочу з ними розлучатися. Як нам обдурити хитру маммі? Ти думай, а я поки є можливість насолоджуватимуся хагі-драже. Літак летить у рот. Ой, промахнулась. Ну й де вона? Точно! Люсі, у мене з'явився чудовий план. Здається, я здогадуюсь, що ти надумав. О, дітки, поводься природно. Уже йдете? Спочатку я маю вас перевірити своїм суперсканером. Цього я не очікував. Його вам не вдасться обдурити. Показуй, що ти там приховав. Ем, нічого такого, лише мої кубики. Ха, попався. Так не піде. Може, мені пощастить. Усе таки там товстий шар одягу. Раптом він убереже від сканера. Та де там? Лишенько. Сканер показав мега високий рівень утримання солодощів. Ану, що там у тебе? Трясця, нас викрили. Нікуди ви не підете. Ха-ха-ха-ха. Я все бачу. Як би там не було, Люсі та Джейсон не збираються так просто здаватися. О, поглянь, що тут є. У мене виникла геніальна ідея. І для її реалізації нам знадобляться поптюби. Схоже, у наших героїв виник новий план. Що вони надумали цього разу? Насиплемо туди цукерок. Отакої. Нам має вистачити. Гадаєш, мамі не повинна нічого запідозрити. Усе таки про поптюби в правилах жодного слова. Це має спрацювати. Хей, що у тебе? Нічого особливого, лише антистрес іграшки. О, я також хочу пограти з ними. Це весело. Нарешті щось нове. Поптюби здатні захопити навіть монстра з гри. Здається, у мене проблеми. Мене чимось завалило. Це ще що за підозрілі кульки? Хм, знайомий смак. Драже. Повертайся до гри. Джейсоне, це я, Люсі. На горизонті усе чисто. Гайда ще раз обговоримо деталі плану. Мені ж просто потрібно ховатися тут правильно. Так, і дай мені свою кепку. Цього разу усе обов'язково вийде. Успіху, я чекатиму тут. А що, ви з братиком дуже схожі, тільки ти мовчазний на відміну від нього. Але це нам на користь. Залишився останній штрих. Що ж, хай буде. О, хочете закінчити гру? Як шкода. Ага, нам з братом час іти. Бувай, маммі. Мій сканер зламався, тому я вас просто обшукаю. Ем, ну якщо без цього ніяк, та у нас все одно нічого немає. О, Джейсоне, а ти підкачався. Однак я маю оглянути вас уважніше. Ось невдача. Хто б міг подумати, що ліхтарик мамі буде таким потужним. План Люсі опинився на межі поразки.
Агов, ти в нормі? Маєш кепський вигляд. Джейсона, ти мене чуєш? Може викликати лікаря? Хм, стривайте. Ця веселка мені дещо нагадує. Я мала рацію. Веселковий мармелад я ні з чим не сплутаю. Подумаєш, хотіла пронести лише одну цукерку. Більше у нас нічого немає, чесно. Ну то що, пропустиш нас? Я вам не довіряю. Що ви сховали у тій рукавичці? Він просто змерз. Я так не думаю. А то це навіть не твій брат. І чому мені так не щастить? Іди, поки я остаточно не розлютилася. Добре, як скажеш. А солодкого хлопця залиши мені. Я мушу вивчити докази. Уже пішла? Чудово. Адже я зголодніла, стоячи весь день на посту охоронця. Ммм, який він смачний. Ну, невже нічого не вийшло? Ні, солодка людина не впоралася зі своїм завданням. Мамі виявилася надто уважною. У мене з'явився план Б, або вже Д. Я пронесу солодкий скарб у цій парасольці. Звучить цікаво. А ти мала сумніви щодо мене? Дивись і вчись у геніального брата. Ова, він налаштований рішуче. Подивимося, що з цього вийде. Привіт! Привіт, а куди ти йдеш? У нас тут закінчився мій улюблений кокосовий сироп. Ось я хочу поповнити запаси. А парасолька тобі навіщо? На вулиці немає дощу. Ну а раптом різко задощить. Тим паче бачиш ту хмару. Ну так що? Ти мене пропустиш? Хм, вітер мені підказує, що щось намічається. Невже спрацювало? Так, Джейсон ще ніколи не мав справ з такими складними босами в іграх. Віддай мені парасольку. Навіщо вона тобі? Мені вона потрібніша. Я також не хочу промокнути. О, Джейсоне! Та зрозумів я, зрозумів, можеш нічого не казати. Мене так легко не обдурити. Мамі Лонглес справжня скнара. Здається, ми отримали підказку. Що, якщо ми цього разу пронесемо з собою не цукерки, а напої? Хм, хочеш наповнити ними м'ячі, а це оригінальне рішення. Солодкі скарби вирушать із нами. Ну ж бо швидше візьмемось за діло. Як гадаєш, одного м'яча нам вистачить, а більше ми й не віднесемо. О, була б моя воля, я б у цій газованці купалася. Так, не відволікайся, ми зможемо її пити протягом усього тижня. Ох, який важкий. Сподіваюся, ми недаремно гаємо час. Гадаю, вона нічого не зрозуміє. Час втілювати план у дійсність. Мамі, ти де? Що трапилося? Ми хочемо пограти на вулиці з м'ячем. Добре, я дозволяю. Але льодяник ти повинна віддати мені. Дякую, ти така чуйна. А що це за звук? Це мій живіт, я випив багато газованої води. Ви щось знову задумали. Аж ось доказ вашого обману. Чи все ще хочете пограти з м'ячем на вулиці? Тепер я весь липкий. Не хочемо. Тоді можете доїсти свої льодяники, наприклад. Агова, ти хочеш пограти з мамі Лонглес? Трясця.
А поки наші друзі розробляють новий план втечі, що ж у цей час відбувається у будинку наших героїв? Чи змогли батьки помітити їхню довгу відсутність? Джейсоне! Люсі! Хм, знову їли морозиво на ніч. Тату, ми тут! Допоможи нам! Ми не хочемо залишатися тут назавжди, але не можемо залишити всі ці солодощі. О, мої бідолашні дітки! Я маю їх урятувати. А раптом, якщо я розіб'ю комп'ютер, то вони застрягнуть там назавжди. Підкажи мені, як визволити моїх дітей. Швидше пиши свої пропозиції під цим відео. Я дуже сподіваюся на твою допомогу. А зараз гайда поглянемо на ваші найкрутіші коментарі, які найбільше сподобалися Хаггі. О, мені дуже приємно читати таке. Гадаю, ми з вами потоваришували б. До речі, який у вас улюблений герой із гри Poppy Playtime? Я ось утомився сперечатися з Мамі Лонглес, що я крутіше за неї. А ви зі мною згодні? Не забувайте ставити вподобайки під нашими відео, якщо хочете бачити мене частіше. І не забувайте, що їсти надто багато цукерок шкідливо для здоров'я. Ну а поки що до зустрічі!